Біляші. Вони такі невеличкі я зробила, але вони дуже смачні і соковиті. Ось такі всередині вийшли. Ну що, виливаємо молочко у миску, додаємо сухі дріжджі, можеш і свіжі, як зручно. І тоді вже сіль і цукор додаємо. І потім вже масло. І добре-добре перемішуємо. Тут я вже взяла вінчик, добре перемішую, щоб трохи дрожжі узялися. І вже додаю борошна. Борошно я вже просіяне приготувала. Перемішую спочатку ложечкою, лопаткою, як зручно. Вимішую не повністю, тому що буду додавати ще стакан кип'ятка. Це заварне тісто, тобто ми його заварюємо, і дрожжі заварюються кип'ятком. Тепер добре вимішую, збираю добре борошно по всій мисці і вимішую тісто. Ось таке воно виходить, м'якесеньке. Трохи ще додаю борошна на стол і вимішую. Ось таке воно вийшло, м'якусеньке. Можна його покласти, щоб підійшло, але це заварне, воно робиться одразу. Я розкатую і роблю невеличкі такі. Чому маленькі? Тому що, щоб м'ясо добре просмажилося і не було сирим. Не смажу в великій кількості масла, тому що не люблю дуже жирне, і роблю ось такі маленькі. Зробила варенички, обмакала їх добре в борошні і тепер буду ліпити. Спочатку я руками, а потім отак от скалкою розкатала і накладаю начинку. Начинки люблю, щоб було багато. Я вже приготувала фарш і з цибулькою. Цибульку зазвичай пережарюю. І ось такі вони в мене виходять. Защипнула, перевернула, і ось вони такі кругленькі, маленькі вони вийшли. Вони не підходять дуже, тому що дріжджі заварилися і вони не будуть дуже здорові. Якщо ти хочеш, щоб вони були дуже пишні, то треба трохи зачекати все-таки ж. Хоча розповідала, що будуть дуже великі. Ні, вони тонесенькі, м'якесенькі, смачні, але не такі пухкі, якщо дріжджі постоять трохи. Ось я тобі розрізаю і показую, які вони виходять. Дуже соковиті і тоненькі. Хто не любить тісто, а хто любить начинку, якраз це для тебе. Смакуй!